Володимир Огризко, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого до дві тисячі дев'ятого років і керівник Центру досліджень Росії, доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю, Лесю, вітаю, Яна, добре здоров'я.
Дякуємо дуже, що долучилися. Та реакція і така міні-конференція, яка була скликана Володимиром Путіним після спільної заяви лідерів європейських країн, коаліції охочих, про що вона свідчить і чому саме формат прямих перемовин в Стамбулі був запропонований очільником Кремля?
Ну, давайте розбиратися. Власне, нас хочуть зараз дуже красиво затягти в пастку і в ході цих так званих прямих переговорів робити те, що Росії хочеться, а саме продовжувати війну. Я зараз поясню свою думку. Дивіться, в міжнародному праві є таке поняття, як добросовісність при веденні переговорів. Це коли сторони виходять до того, що вони будуть добросовісно намагатися знайти рішення. Ну, якщо ми говоримо про російську сторону, то про це е, треба забути. Замість добросовісності треба написати слово цинізм, е, брехня, затягування і так далі. І так далі. Це очевидні речі. Е, тому е, розраховувати, що ми будемо вести е, переговори е, і на цьому все закінчиться, це наївність. Якщо е, піти на цю пропозицію Кремля, це означатиме, що війна буде продовжуватися, а десь там в Стамбулі, чи в Омані, чи, чи де завгодно, чи в Кейптауні будуть сидіти люди, які будуть між собою перемовлятися, але від цього ситуація не зміниться. Отже, приймати це як пропозицію серйозну не можна. Це, це, це чергова спроба оцієї самої е, ну, е, небажання чесно говорити один з одним. Один з одним. Це ще раз е, е, чергове, черговий вияв цієї несумлінності при веденні переговорів. Е, тому я думаю, що нам не треба на це вестися. Е, нам треба більше того, обов'язково запрошувати як е, гостей переговорів наших союзників, е, тих самих французів, тих самих е, британців, тих самих німців, поляків, представників Європейської комісії і так далі, і так далі. Бо що, власне, хоче досягти Путін? Він хоче, щоб дві делегації без припинення вогню закрилися в якійсь кімнатці і тихенько собі щось там говорили. Знаєте, я маю досвід прямих переговорів з росіянами впродовж кількох років. І знаю, що нічого доброго це під собою немає. Так от, нам треба, щоб був свідок, чи, краще сказати, були свідки того, що відбуватиметься в цій кімнатці. Це перше. А друге, без припинення вогню жодних оцих навіть, навіть е, е, кімнатних, як їх називаю, переговорів бути не може. Тому що це лише гратиме на руку Путіна.
Вже є реакція від Володимира Зеленського. Він на своїх сторінках опублікував текст, де, зокрема, зазначив, що очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале, надійне, починаючи від завтра, дванадцятого травня, і Україна готова зустрічатись. Саме так завершив це повідомлення Володимир Зеленський. Тут ви вже згадували про те, що має бути ще хтось в цих перемовинах. Чи взагалі є варіант, що наші партнери, тут я кажу про Сполучені Штати Америки, можуть десь змусити нас на все-таки прямі тільки двосторонні перемовини з США? Адже реакція Дональда Трампа, він в соцмережі Truth Social написав, що він буде продовжувати власне роботу і спілкування з обома сторонами.
Ну, бачите, слабка реакція, як на мене, Трампа, бо він продовжує не бачити те, що лежить на поверхні. А на поверхні лежить те, що Путін в черговий раз затягує прийняття рішення, він в черговий раз ставить передумову. Я буду продовжувати війну, ну а там далі подивимося, може про щось будемо там десь якось домовлятися. Це не той випадок, який потрібен нам. І в цьому плані я, чесно кажучи, на американську сторону не дуже сподіваюся. Значно більш адекватними, рішучими виглядають позиції наших партнерів, про які я щойно згадав, а саме європейських партнерів, з якими і треба проводити оцю саму лінію на посилення тиску. Якщо ми хочемо, щоб цей процес був реальним, нічого крім тиску ми зробити зараз не можемо. Отже, думаю, що з Трампом треба продовжувати вести загальні розмови. Так, ми за перемир'я, так, ми за все, але чекати від нього, що він буде зараз тиснути на, на, на Росію, не доводиться. А на нас, вибачте, ми самі можемо запрошувати кого ми хочемо для того, щоб е, партнери були присутні. Ми можемо і повинні, безумовно, запросити і американську сторону, якщо вона погодиться. Але у мене чогось є така підозра, що е, крім загальних розмов, е, далі, от про те, що я буду знову працювати з обома сторонами, далі не піде. Так що е, десь так.
Пане Володимире, ви говорили про посилення тиску. Ви маєте на увазі посилення санкцій від європейських країн? І якщо так, то якими мають бути ці санкції? Де є слабке місце Росії?
Ну, знаєте, про це вже говорено і переговорено. Більш, більше, ніж зараз ми можемо собі, так би мовити, побачити, ми не побачимо, а це прості речі. Це нафта, це е, викопні копалини, е, якщо брати так грубо і загально. Е, без сумніву, що можна е, зробити так, щоб російська е, нафтова промисловість зупинилася.
Це означатиме, що російська економіка зупиниться, тому що десь до тридцяти п'яти відсотків того, що надходить до російського бюджету, якраз є надходження від продажу нафти. Чи можна зробити це? Можна. Дивіться, які є два ключових, так би мовити, порти, через які йде нафта на світовий ринок. Це північ Балтика і це Чорне море, південь. Власне, на Балтиці, якщо країни Європейського Союзу захочуть це зробити, це можна зробити елементарно. Якщо на півдні це захоче зробити Туреччина, Болгарія і Румунія, це можна зробити елементарно. Питання лише в політичній волі і бажанні. Тому думаю, що це не є питанням, яке треба довго обговорювати і обдумувати. Воно так само на поверхні, потрібна політична воля. Отже, це вже колосальний удар по російській економіці. Якщо ж до цього ще долучаються США і можуть е, е, закрити, так би мовити, для Росії ще й азійський ринок, а це так само просто, тому що треба е, просто накласти е, санкції на країни, які купують російську нафту, а це Китай і Індія, ну то тоді Росія залишається біля розбитого корита. Е, чи це можна зробити? Можна зробити. Чи є на це політична воля? Оце головне питання. Поки що ми в основному обговорюємо, поки що ми в основному закликаємо, але заклики на Путіна, як ми знаємо, не діє. На нього діє груба сила. От те, що зараз він уже сказав, що я готовий до переговорів, це ознака того, що він розуміє, що заяви, які були зроблені вчора тут в Києві лідерами кількох країн, які, власне, узгоджені з Трампом, це серйозно. Отже, йому треба зараз шукати лазівки, шукати відмовки, шукати, як би затягти цей процес. А для того, щоб виглядати більш-менш солідно на переговорах, він може завдати удари по Україні, по Києву, як він анонсував вже раніше, по об'єктах прийняття рішень в Києві. Ну, я думаю, не треба пояснювати, про що йдеться, правда? От. І не випадково небо над Капустиним Яром закривається на два дні, на завтра і на післязавтра. Отже, ну, це буде, мені здається, з точки зору цього військового злочинця, воєнного злочинця Путіна, цілком реально і нормально. Спочатку я завдам вам величезного удару, ви подивитесь, що я можу зробити, а потім ми з вами сядемо за якісь переговори, потім будемо з вами говорити з позиції сили. Ви будете розуміти, що після того, що там щось в Києві може бути зруйновано, ви будете говорити зі мною іншою мовою. Оце логіка бандита. Ну, я думаю, що всі це повинні розуміти. І отака слабка реакція Трампа мене, чесно кажучи, в цьому плані дуже сильно дивує.
Від європейських лідерів поки реакція є також тільки від Еммануеля Макрона, президента Франції, і він журналістам в Польщі сказав, що така заява від Путіна є першим кроком, але цього недостатньо. Разом з тим, все одно немає, мені здається, якоїсь більш жорсткої, більш критичної реакції на те, що сам Путін в своїй промові вночі, він взагалі не згадав про рішення коаліції охочих, про це перемир'я з дванадцятого травня. Чи так само це не зам'яка реакція на, ну, фактично ігнорування Путіним європейських лідерів і їх заяв?
Ну, бачите, сьогодні неділя, ще не всі, мабуть, прокинулися, не всі змогли переговорити зі своїми радниками, узгодити позиції, тобто це ж теж вимагає певного часу. Тому давайте дамо лідерам кілька годин для обдумувань, консультацій. Я думаю, що реакція, безумовно, буде. Те, що сказав Макрон, так само є недостатнім. Це те, що насправді може спонукати Путіна до того, щоб продовжувати цю лінію на затягування. Але я сподіваюся, що все-таки і Європейський Союз в цілому в особі Єврокомісії і окремі члени Європейського Союзу і НАТО, відповідно, сформулюють жорсткіші реакції, ніж ті, які ми щойно почули. Бо інакше Путін буде з ними гратися як кішка з мишкою.
Ці перемовини, які пропонує Володимир Путін, наскільки важливо правильно сформувати команди, зокрема з нашої сторони, і хто може бути, на вашу думку, хто добре може представити, зокрема, наші інтереси?
Ну, якщо ми зберемо попередню команду, яка була в Стамбулі, на що сподівається, сподівається Путін, то, звичайно, результатів позитивних ми для себе не отримаємо. Я делікатно натякаю на те, що там мають бути люди, які розуміють, що таке дипломатія, що таке переговори і таке інше. Але це зараз жодним чином не впливатиме на ситуацію. Нам потрібно домогтися, щоб це були не двосторонні, а багатосторонні переговори, щоб з нашого боку, повторюю ще раз, були представники європейців і американців. Тоді у Путіна не буде шансів для маніпуляцій. Як тільки ми погодимося на формат один на один, повірте, на другий день тонни дезінформації будуть виливатися на голови всього світу, де нас будуть звинувачувати в е, небажанні домовлятися, висуванні якихось неадекватних вимог і так далі. І так далі. Це традиційна тактика е, московитів, і тоді нам нічого позитивного е, чекати не можна. Тільки спільна позиція, тільки представники всіх країн з коаліції охочих, рішучих, чи як вони себе там назвуть, лише в цьому випадку ми будемо гарантовані від того, щоб нас не звинувачили в тих гріхах, які ми не робили.
Зараз є певна, ну, активізація від Путіна, якщо її можна так назвати, і десь намагання перехопити а, ініціативи. Чи вона може бути пов'язана з візитом до Росії китайського лідера і тих зустрічей, які вони проводили в Москві?
Ну, я би не говорив про те, що Путін намагається перехопити ініціативу, у нього такої можливості, в принципі, немає і вже не буде. Він лузер, і він це прекрасно розуміє, зважаючи і на те, що зараз справді нарешті європейці почали говорити голосом близьким до ультиматуму, і тим, що в російській економіці ситуація явно не покращується, йде все глибше і глибше до катастрофи. Тому у Путіна нема, висловлюючись, як це любить робити Трамп, карт, якими він грає, а карти всі биті. Отже, давайте про ініціативи Путіна і його можливості перехоплювати ініціативи трошечки забудемо. А відносно того, що чи міг повпливати на, на позицію Путіна Сі, ну, тут, знаєте, як відбувається взаємодія між керівником і підлеглим. Керівник Сі, підлеглий Путін. Тобто тут йдеться, власне, про підпорядкування. І якщо китайський лідер розуміє перспективи і бачить трошечки далі від того, що на поверхні, то для нього має бути очевидним, що Путін так чи інакше опиниться в програшній ситуації. За цих обставин допомагати йому і потім програти разом з ним, ну це най, най, найпримітивніший підхід, найнерозумніша позиція. За цих обставин значно важливішою, мені здається, була б логіка Пояснення Путіну меж його маневру. Бачите, для Китаю Росія безумовно потрібна. Потрібна як напівколонія, потрібна як країна, яка для Китаю стала вже сировинним додатком, потрібна як країна, яка буде виконувати всі китайські забаганки. Але як країна. Для Сі, так само, як і для, на жаль, лідерів на Заході, розвал Росії досі вважається чимось надзвичайно небезпечним, що, мовляв, може привести до якихось непередбачуваних наслідків для глобальної стабільності. Звичайно, якщо до цього не готуватися, так може статися. Але, знаєте, є така вже доволі банальна фраза, що кожен експромт має бути добре підготовлений. Так от, якщо цей експромт з дезінтеграції Росії підготувати добре, то ніхто не буде заскочений зненацька. На превеликий жаль, поки що ця логіка не доходить ні до західних партнерів, ні до китайського лідера, тим більше, що він, повторюю ще раз, зацікавлений в бажанні мати контрольовану територію, яка фактично буде виконувати те, що їй потрібно. Подивіться, зараз з'явилася нова, вірніше, нова стара фішка про силу Сибіри два. Це газогін, який має дозволити Росії експортувати десь до п'ятдесяти мільярдів кубометрів газу на рік в бік Китаю. Так що пропонує Китай? Китай каже: дорогі російські друзі і брати, ви, будь ласка, беріться за будівництво, робіться за власний кошт, а потім будете нам продавати цей газ за внутрішньоросійськими цінами. Ну, тобто це звучить просто як елементарне знущання. Росіяни, очевидно, що цього не, не хочуть, торгуються. І оце ознака того, хто ким керує. Бачите, настільки очевидним є сьогодні залежність Путіна від Сі, що ну, йому далеко рухатися наліво і направо той просто не дозволить, як і не дозволить західний світ. Тому у нього зараз, маю на увазі у Путіна, надзвичайно складна ситуація. І саме через це, попри те, що він продовжує наполягати на веденні війни, він уже починає говорити про якісь переговори. Це плюс, але повинні, ми повинні бути свідомими того, що це той звір, якого можна доконати лише силою.
З одного боку, Китаю потрібна Росія, з іншого боку, вони в суботу делегації Китаю і Сполучених Штатів Америки проводили зустрічі, і після цього Трамп написав, що досягнуто великого прогресу. Тут Сполучені Штати, чи можуть вони запропонувати або побудувати більш вигідні для Китаю відносини, аби Китай менше допомагав Росії?
Ну, бачите, це ця е, фантазія е, наших американських друзів, що е, американці відірвуть Росію від Китаю. Ну, це ж казка для дорослих, але дивно, що в неї продовжують вірити е, в Америці. Я не знаю, хто Трампу це нашіптує на вухо. Розірвати е, союз ідеологічно близьких країн неможливо. Е, і е, Путін – це е, рашист, тобто представник е, фашистської е, диктатури в Росії, тільки з російським акцентом. І в Китаї тоталітарна держава, яка контролює всіх і вся. Е, у них значно більше ідеологічного, е, ніж е, у Китаю США чи у Росії США. Це очевидні речі. Тому е, від самого початку ця ідея була надзвичайно наївною. Я думаю, що е, Трамп це нарешті зрозуміє. Відносно того, як будуть від... розвиватися відносини між Китаєм і Америкою, і от ви задали цю заяву Трампа про черговий великий успіх в переговорах. Ну, а що ви хочете чекати від Трампа? Йому треба щодня казати, що є щось велике, що зробить Америку ще більш великою. Ну, от вибачте за каламбур, але десь приблизно так. Тому будь-що, що ви чуєте від Трампа, треба ділити на, на N. І потім, можливо, десь в кінці можна буде дістатися до якоїсь тверезої оцінки. Це людина, яка потребує слави щодня. Тому, очевидно, що такі заяви лунатимуть і далі. А що буде на практиці, це вже інша історія. Але мені здається, що і Трамп сам, і у нього поряд зрозуміли просту істину, що оцим, оцією тактикою гоп-стопу, яку Трамп застосував проти всього світу, піднявши ці тарифи там на небачену висоту, а відносно Китаю то взагалі там зашкальну, то нічого не вийде. І зараз поступово ці дві країни будуть приходити до певних компромісів. Чому? Ну, тому що за визначенням Дві наддержави, особливо якщо брати їхній економічний потенціал, не можуть існувати одна без одної. Як США купує купу китайських товарів, так і Китай залежить від американської технології, американських товарів і так далі. Розривати ці відносини – це означає робити колосальний внесок в розвал світової системи торгівлі і, відповідно, економіки. І від такого розвитку подій програє і США, програє і Китай. Мені здається, нарешті це зрозуміють і там, і там. Тому, об'єктивно дивлячись на ситуацію, вони приречені домовитися. На якій основі, скільки там буде відсотків цих тарифів і так далі, оце вже питання технічне. Але те, що вони домовляться, у мене сумніву жодного немає. Тому чекайте, що дуже швидко Трамп знову буде говорити про черговий величезний прорив в Женеві.
Зараз наскільки Сполучені Штати Америки зберігають таку довіру до Росії, зокрема команда Дональда Трампа, зокрема спецпредставник Трампа Віткофф користувався послугами штатних перекладачів з Кремля під час трьох зустрічей із Путіним. Про це пише ен бі сі News. І Віткофф не міг розуміти, про що перекладач говорив із Путіним у його присутності, і він також був без своїх радників. На вашу думку, наскільки це загалом правильно з точки зору дипломатії? Чому саме так він поводився?
Ну, тому що він не дипломат, тому що якби він був дипломатом і був би хоч трошечки посвячений в те, що таке дипломатія, він би таких дурниць не робив би. Але ж через те і він є Віткофф, що він не розуміється на тому, як легко його можна обвести навколо пальця і як йому потім буде важко відмотувати назад. Це свідчення того, що американська адміністрація, доручаючи доволі делікатні питання оцьому комівояжеру, забудовнику, чи як там його називають, не розуміє всіх небезпек спілкування з Росією без свідків. Це той самий випадок, про який ми з вами щойно говорили відносно так званих двосторонніх переговорів. Тому це помилка, це те, що робити категорично не можна. Ну, але ж хіба ми можемо повпливати на, на Трампа, який робить дуже багато того, що робити в принципі не можна. Він це робить. Тому на цьому тлі переговори Віткоффа без е, е, свідків, без радників і так далі, ну це настільки е, е, дріб'язкова річ, що, в принципі, для Трампа це жодним чином нічого не означає. Якщо він е, намагається поламати світовий економічний і політичний порядок, якщо е, десь хтось йому вніс в голову, що можна визнати Крим російським, ну то е, на цьому тлі е, поїздка Віткоффа без, без свого перекладача чи без своїх радників – це така дрібничка, на яку не треба звертати увагу. Це системний е, провал американської політики. Ну, на жаль, е, це поки що так, але, е, слава Богу, з'являються ознаки того, що, ну, лікування життям проходить доволі е, успішно, і що дуже швидко все-таки воно має закінчитися, ну, бодай, е, якимсь е, проміжним результатом. Бачите, вже США зрозуміли, що на, на політику Росії треба відповідати е, е, допомогою Україні. Ми зараз починаємо отримувати е, ті речі, які досі не отримуємо. Маю на увазі військову допомогу США. Е, ми зараз фактично це зафіксували в цій угоді, угоді про мінерали, яка е, дає нам можливості е, ну, отримувати американську допомогу фактично в кредит. Це собі такий е, інший варіант ленд-лізу, про що йшлося ще за часів президентства Байдена. Тобто є ознаки того, що Трамп і його адміністрація починають дивитися на світ іншими очима, не такими, які вони собі уявляли. Ну і світ так само дуже чітко дав зрозуміти адміністрації Трампа, що з ним гратися в такі ігри він не дозволить. Ні якщо йдеться про малу країну, ні якщо йдеться про велику країну, ні якщо йдеться про якийсь е, е, союз держав. Тобто, я думаю, що цей процес одужання, він, він, так би мовити, на ходу, і е, відносно е, короткій перспективі ми все-таки побачимо, що адміністрація Трампа повертається обличчям до, до реальностей і розумітиме, що таке, ну, щонайменше, авторитарний е, профашистський режим Путіна.
Дякуємо, пане Володимире, що, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Володимир Огризко, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого до дві тисячі дев'ятого років і керівник Центру досліджень Росії.